У цьому відео я розповім про модні інтер'єрні рішення, які гарно виглядають у проєктах або в Pinterest, але які у побуті часто є незручними та некомфортними. Це, наприклад, як високі підбори дуже гарно, але чи комфортно і чи хочеться носити щодня. Перед тим, як розпочати, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Ставте вподобання на це відео та переходьте у мій інстаграм за посиланням. Його я залишу у описі цього відео. Усім подобаються фасади без ручок. Вони підходять для будь-якого приміщення від кухні та ванної до спальні та вітальні, забезпечуючи єдиний стиль у всьому інтер'єрі, створюють мінімалістичний і стильний інтер'єр, що відповідає сучасним тенденціям у дизайні. Відчиняються такі фасади за допомогою системи Push to Open. І така система дозволяє відчиняти двері натисканням, відкрити до кінця, взявшись за них рукою. А щоб зачинити, особливо якщо це шухляда на кухні, потрібно з достатньою силою притиснути її. І добре, якщо ваші руки у цей момент чисті, що не часто буває під час процесу приготування їжі на кухні. І не залишать плям на фасаді. І до речі, які б якісні не були такі системи, після певного терміну використання вони виходять з ладу. Тоді треба вже постаратися, щоб зачинити її, бо часто вона буде просто відстрибувати назад, і потрібно по декілька разів штовхати її, щоб вона зачинилась. Також дверки з такою системою можуть відчинятися, якщо ви десь випадково сперлися на них. І це ще додаткові незручності. До прикладу, верхні фасади кухні можна виконати у такому варіанті, щоб дверку можна було відкрити, взявшись за нижні краї, а нижні фасади можна виконати з вирізними ручками. Які також стильно та мінімалістично виглядають у інтер'єрі, і при цьому будуть зручними у використанні. Далі друге це дзеркало з умивальником у ванній кімнаті від стелі до підлоги. Це створює ілюзію більшого простору, що особливо важливо для маленьких ванних кімнат. Таке рішення відбиває природнє та штучне світло, роблячи кімнату світлішою. І в інтер'єрі таке рішення виглядає дійсно блискуче, але ж при кожному користуванні водою зі змішувача дзеркало буде завжди у краплях. Його доведеться протирати майже після кожного разу, коли ви помиєте руки. Є варіант, коли при такому рішенні в інтер'єрі можна покрити дзеркало спеціальним засобом. Його, до прикладу, ще наносять на скло душових кабін. Але вирішувати вам, чи втілювати у вашу ванну такий модний тренд чи ні. Третій пункт стосується диванів з невисокими спинками та тонкими лініями. Вони виглядають дуже елегантно, ці невисокі спинки не перекривають лінії огляду і не нагромоджують простір. Тому здається, що його більше. Але такі дивани будуть не для всіх зручними у побуті. Невисокі спинки можуть забезпечувати меншу підтримку для спини і шиї, що може бути незручно для тривалого сидіння чи відпочинку. Щоб зробити правильний вибір дивану, є один головний принцип: обирайте та купуйте його лише після того, як спробували сидіти на ньому і оцінили, наскільки це комфортно для вас. Четверте, це чорна сантехніка у ванній кімнаті. А особливо, коли це неякісна сантехніка з поганим покриттям. Багато хто інсталював її, тому що за останні роки вона була просто на піку популярності. Навіть деякі мої друзі встановили ці гарні змішувачі і пожалкували про такий вибір. У нашому регіоні досить жорстка вода, яка залишає наліт у вигляді великої кількості крапель. Але якщо ж ваш вибір все-таки впаде на користь чорної сантехніки, обирайте перевірених виробників, що роблять якісне покриття, яке належним чином можна буде відчистити. А також є лайфхак це системи пом'якшення води та фільтрація. Можна також взяти до уваги, чиста і м'яка вода продовжує термін служби не тільки сантехніки, а також побутових приладів. Покращує смак їжі та напоїв, захищає вашу шкіру та волосся і знижує витрати на миючі засоби. П'ятий пункт про каміни. Досить багато людей уявляють камін у своєму інтер'єрі, як діючий, який вони будуть розпалювати, так і біокамін, у якому вечорами буде з'являтись справжнє полум'я. Але як показує практика, господарі можуть розпалити його. Один чи два рази на рік, і він стає просто елементом декору в інтер'єрі, є порада стосовно біокаміну, можна придбати настільний біокамін довжиною 30 см, який коштує значно менше повноцінного великого біокаміну, і перевірити, наскільки часто вам захочеться його розпалювати. Загалом, якщо ви впевнені, що будете користуватись каміном, то 100% інсталюйте його у інтер'єр, бо полум'я завжди додає унікальний затишок та теплоту до приміщення. Шосте Вузькі стільниці з накладними мийками-чашами. Так, це стильний акцент, який дуже багатьом хочеться використати у інтер'єрі, але багато хто потім жалкує про це рішення. І ось чому по перше. Накладні мийки-чаші займають значну частину простору, що може обмежити місце для розміщення інших предметів, і зазвичай навколо країв накладної мийки-чаші накопичується бруд і вода, що потребує регулярного ретельного прибирання, яке може бути складним процесом саме через важкий доступ до того самого бруду. І простими словами, коли ви вмиваєтесь, бризки розтікаються просто скрізь. Але, звісно, яку мийку обирати, вирішувати вам. Сьоме маленька гардеробна кімната. Напевно, мрія кожної жінки мати гардеробну кімнату однозначно виправдана, адже вона має низку переваг перед шафою. До прикладу, речі, які акуратно розвішені полиці, де легко все знайти. Верхні ящики, де можна скласти міжсезонні речі, але гардеробна кімната має бути дійсно кімнатою, щоб у ній можна було легко пересуватись. Не робіть у плануванні вашого житла дуже маленьку гардеробну кімнату, яка буде більше схожа на велику шафу і не дасть того функціоналу, який дійсно може надати гардероб. Краще тоді інсталювати велику шафу, не забираючи простір приміщення. Якщо квадратура вашого житла не дозволяє зробити повноцінну гардеробну кімнату, мінімальна площа якої має бути хоча б 3-4 квадратних метри. І останнє барні стійки. Також зауваження до простору. Він має відповідати вашому рішенню розмістити у ньому барну стійку. Якщо вона буде занадто маленькою або ж розташована за браком місця, ви не будете нею користуватися, а будете віддавати перевагу звичайному обідньому столу. При виборі дизайну інтер'єру модних трендів не забувайте, потрібно керуватися власними вподобаннями. Важливо створити простір, у якому буде комфортно налаштовувати побут саме вам. Обирайте меблі та декор, які відповідають вашому стилю та відображають вашу особистість, щоб інтер'єр залишався актуальним та зручним протягом довгого часу.